Українські боксери продовжують перемагати. чотирнадцятого жовтня у США бієць легкої вагової категорії Іван РЕДКАЧ не залишив шансів супернику з Мексики Еріку Даніелю Мартінесу. Наш співвітчизник нокаутував опонента вже у третьому раунді. РЕДКАЧ затис Мартінеса у кут рингу та наносив систематичні удари, поки той врешті не впав. Цього ж вечора чемпіон світу в напівлегкій вазі за версією ай бі еф британець Лі СЕЛБІ впевнено переміг колишнього чемпіона світу у трьох вагових категоріях мексиканця Фернандо Монтіеля.
You know, Montiel at the end of round two in that last minute,
Бій протривав усі дванадцять раундів, однак судді одностайно віддали перевагу британцю з рахунком сто дев'ятнадцять сто дев'ять, сто вісімнадцять сто десять і сто шістнадцять сто дванадцять.
Throughout round three, now Montiel. And I can understand why he would have a lot of confidence. Montiel is not jabbing his way in now. He's just
Напередодні жеребкування плей-офф Євро двадцять шістнадцять збірна України з футболу посідає чотирнадцяте місце у рейтингу європейських збірних. Лідер рейтингу – Німеччина. Далі розташувались Іспанія, Англія, Португалія та Бельгія. На шостій сходинці Італія, сьомі – Нідерланди, які вже точно пролітають повз Євро. Перед Україною на тринадцятій сходинці розташувалась Боснія та Герцеговина. Принц Йорданії Алі бін Аль-Хусейн знову балотуватиметься на посаду президента Всесвітньої футбольної асоціації. Принц надав ФІФА усі необхідні документи для участі у виборах.
Нинішні кризові часи у ФІФА – це можливість для позитивних змін. У ході обговорення майбутнього ФІФА виникло безліч хороших ідей, але краще майбутнє настане, тільки якщо ці ідеї будуть перетворені в життя. А це трапиться тільки тоді, коли ФІФА отримає відповідного лідера. Я впевнений, що ФІФА може вийти з нинішньої важкої ситуації з відновленою репутацією і стане організацією, яку всі знову почнуть поважати.
За планом, вибори нового президента мали пройти двадцять шостого лютого наступного року на конгресі ФІФА в Цюріху. Проте в жовтні з'явилася інформація, що вони можуть бути перенесені. Термін подачі заявок на участь у виборах спливає двадцять шостого жовтня. Йозеф Блаттер, який очолює ФІФА з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, двадцять дев'ятого травня був переобраний на п'ятий термін, перемігши єдиного опонента Алі бін Аль-Хусейна.
That uh, right now uh, we need a candidate uh, who is uh,
Але вже другого травня Блаттер оголосив про те, що залишає посаду у зв'язку з корупційним скандалом. Суперником Алі на виборах стане чинний президент УЄФА Мішель Платіні, який наразі відсторонений від своїх обов'язків на дев'яносто днів, оскільки також підозрюється у корупції. Донецький «Шахтар» хоче домогтись у ФІФА дискваліфікації молодого півзахисника збірної України та російської УФИ Олександра Зінченка. Про це повідомив генеральний директор гірників Сергій Палкін. За його словами, Зінченко розірвав контракт з «Шахтарем» в односторонньому порядку. Тепер справа знаходиться у ФІФА і найближчим часом розглядатиметься питання про дискваліфікацію футболіста. Представники УФИ відповіли, що свого часу пропонували «Шахтарю» компенсацію за Олександра, а тепер готові вирішити конфлікт за допомогою суду. Нагадаємо, вісімнадцятирічний Зінченко нещодавно дебютував у футболці національної збірної України, вийшовши на заміну у матчі проти Іспанії. Трохи пізніше з'явилися чутки, що гравцем зацікавилось київське «Динамо».
Молодіжний склад київського «Динамо» досить переконливо переміг однолітків «Шахтаря». Динамівці були активнішими у першому таймі та втілили свою перевагу у забитий м'яч. Простріл Михайличенка замкнув М'якушко. У другому таймі гірники спробували перехопити ініціативу. Однак наприкінці матчу пропустили вдруге. Яремчук точно поцілив у кут воріт метрів з двадцяти. два нуль – впевнена перемога підопічних Вісенте Гомеса. Нагадаємо, що матч між головними командами «Динамо» та «Шахтаря» відбудеться у п'ятницю о дев'ятнадцятій нуль нуль на ен ес ка «Олімпійський».